Друзі, вітаю! Дональд Трамп буквально щойно поговорив із Путіном. Півтори години тривала розмова. Мої джерела кажуть, що це вже третя розмова. Була і хвилин п'ятнадцять, потім була годину, зараз взагалі півтори. Третя розмова. Трамп поговорив, дали команду своїм, власне, переговорним групам запускати всі процеси. І зараз Трамп начебто вже має позвонити Зеленському. Деякі ЗМІ пишуть, що вони вже говорять. Є реакція Кремля, є заява Трампа. Давайте проаналізуємо, бо є відчуття, що великі домовились між собою, а нас можуть поставити перед фактом. Давайте все це зараз проаналізуємо. Супершвидка гаряча новина. Підпишіться, будь ласка, на цей канал. Всі оперативні аналітики тут завжди, тому нічого не пропустіть. Трамп поговорив із Путіним. Про це передає Сі Ен Ен, про це Трамп пише в Truth Social, про це нам передає Українська Правда. Американський лідер каже, що під час тривалої, дуже продуктивної телефонної розмови обговорили Україну, Близький Схід, енергетику, штучний інтелект, силу долара та багато чого іншого. За словами Трампа, погодилися, що хочуть зупинити мільйони смертей, що відбуваються в війні Росії проти України. Домовилися працювати разом дуже тісно, зокрема відвідувати країни один одного. Ми також домовилися, що наші відповідні команди негайно розпочнуть переговори, і ми почнемо з того, що зателефоную президенту Зеленському. Ну, зараз кажуть, що вже начебто говорить, щоб поінформувати його про нашу розмову, що я роблю прямо зараз. Трамп також анонсував, що доручив держсекретареві Рубіо, директору Це Ер У Джону Редкліфу, раднику з національної безпеки Майклу Волцу і спеціальному посланнику Стіву Віткофу очолити переговори, які, я впевнений, будуть успішними. Що зараз кажуть ще? Я вірю, що ці зусилля приведуть до успішного завершення, сподіваюсь, незабаром. Чому Зеленський захотів напряму з Трампом? Тому що вже знали, що пришвидшились події. Раз. Друге, і Росія, і Україна хочуть посунути Келлога, якщо менше Україна, тому що знайшли його доньку, з якою можна, скажімо, хоч якось впливати на батька, то, наприклад, Росії він не підходив, і Штати вже оперативно замінили спецпредставника по Україні, замінили на спецпредставника Близького Сходу, який вчора отримав першу ситуативну перемогу, привіз вчителя, значить, якого ловили на наркотиках. Трампу це сподобалось, одразу дзвінок, тобто дуже сильно пришвидшились події. Далі що відбувається? Далі є реакція Кремля, яка каже, що в них своя версія. Ви ж знаєте, що одна може бути на Сі Ен Ен і на Фоксі, зовсім інша на Ітартасі.
Виступив Пєсков, Путін поговорив і замовк, а Пєсков що каже? Що його керівник під час розмови з Дональдом Трампом домовились працювати разом. Підтримав одну з основних тез глави американської держави Путін про те, що настав час, щоб країни працювали разом. Також, за словами Пєскова, Путін запросив Трампа відвідати Москву. Я вам про це говорив ще раніше, по непублічних каналах вони запрошували його на дев'яте травня. Зараз не уточнюють, можливо, раніше, можливо, пізніше, але типу бачимо, що вже публічно про запрошення говорять. Путін і Трамп також домовилися про продовження особистих контактів, зокрема про організацію особистої зустрічі. Далі, що є із реакцій наших? Україна, Зеленський каже, отримала від США проект угоди про корисні копалини. І це зараз буде якраз база навколо, це буквально свіжа новина, передає Інтерфакс Україна. Передали перший драфт відповідного документа про партнерство між нашими країнами. Цей документ ми отримали сьогодні. Ми зробимо все, щоб наші команди могли дійсно дуже швидко домовитися і підписати цей документ. За словами Зеленського, важливо навчити вивчати всі деталі цього документу до чи на Мюнхенській конференції, щоб була можливість зафіксувати домовленість на відповідних рівнях. Своєю чергою, глава американського Мінфіну сказав журналістам, що документи є частиною подальших гарантій українцям від США і є важливим сигналом російському керівництву, що ми стоїмо разом. Ну і зараз накладайте ось цю зустріч, яка була в Зеленського з керівником Мінфіну Штатів, накладайте на розмову з Трампом і бачите, з якою швидкістю зараз ідуть перемовини. Ось зараз один з найважливіших взагалі моментів, ну, скажімо так, з приходу Трампа. Не треба там гарячих слів з моменту війни, там ще щось, з приходу Трампа. Друге, найбільший ризик в офісі вважають Зеленського, що вони великі можуть домовитися без нас, і це його найбільший страх. Знову ж таки, нас всіх теж. От, але бачимо ще одну історію, що зараз ці переговори в них ідуть окремо, а потім Зеленського ставлять перед фактом. Тому тут теж треба дивитися, якщо будуть супернегативні умови від Трампа Зеленському, зрозуміло, що дуже швидко офіс цю інформацію зільє, і ми, ну, швидко в неї її побачимо, відфільтруємо. От, і знову ж таки будемо цю реальність міняти. Зеленський ще занепокоєний заявами політиків США щодо досягнення миру в Україні. Це він заявив трошки раніше. Вчорашнє інтерв'ю The Economist, зараз воно з'явилося повністю. Обурився, що від неагресора вимагають занадто багато. Каже, що готовність сісти за стіл переговорів з вбивцею – це вже величезний компроміс. Уявіть собі, що Гітлера не знищили. Уявіть собі, що після цього він зробив з євреями. Люди сказали, гаразд, давайте шукати компроміс. Путін діяв як Гітлер, і неправильний тип дипломатії реабілітує його. Україна готова до переговорів, але лише за умовами гарантій безпеки, які могли б утримувати від Росію від нової агресії. І це він каже вчора, а сьогодні Трамп говорить спершу з Путіном, а потім з Зеленським. Ось такі реалії, але треба розуміти, в цих реаліях нам треба шукати нашу перемогу. Це не привід здаватися, це не привід опускати руки, це не привід думати, що все пропало. Це привід працювати в десять разів краще, більше і розуміти, наскільки зараз важлива кожна секунда. Сьогодні на Мюнхені чотирнадцяте шістнадцяте, двадцяте з Келлогом, особиста можлива зустріч із Трампом. Знову ж таки, зустріч з Келлогом можуть і відтермінувати. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, як гадаєте, чи дійсно зараз в ці секунди вирішується в дзвінках між Трампом і Путіним доля війни. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!